Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу пороздумувати з вами над одним текстом Божого Слова. Я зачитаю Євангеліє від Луки, 6 розділ, 12 і 13 тексти. У ті дні Ісус вийшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав учнів своїх і вибрав з них 12, котрих і назвав апостолами. Я уявляю собі таку картину. Ісус іде на гору молитися до Отця. Він молиться цілу ніч заради того, щоб Отець вказав йому саме на тих 12, які далі продовжать велику працю Ісуса Христа на землі. Ісус вибирає собі команду. І мені дуже приємно відчувати те, що сьогодні ти і я також є у великій команді Ісуса Христа. Тож, друже, коли Ісус вибирає, Він робить нас мудрими і сильними, талановитими і здібними. Пам'ятай, тебе і мене вибрав сам Ісус. Тож давай будемо жити життя так, щоб оправдати ту довіру, яку нам дав сам Ісус Христос.